В минулому році в цей день був початок нашої мандрівки на відпочинок. Чому мандрівки? Тому що коли ми кудись їдемо, а минулого разу ми їхали через Чехію, побули там декілька днів і далі в Чорногорію, ми заїжджаємо в замки у всіх країнах, де проїжджаємо. Прокладуємо маршрут не трасами, а якимись околицями із заїздом при можливості. Ну, щось цікаве в цікаві міста, які, ну, вже ж є на нашому шляху. Перший день, хоч і здається, що він такий простий, але для мене він був важким, бо треба було проїхати тисячу дев'ятсот кілометрів за кермом. За кермом я їду сама, майже не зупиняючись. Одно допомогло, що й заїхали боковими дорогами в Польщу. Ну і це було під ніч, і тому я вже, ну, як хотіла, так і їхала, так скажем. А іншими словами, неслася до траси, щоб виїхати на пряму дорогу і потім короткою до Чехії, бо Польща мені, собственно, не була дуже цікавою в тому плані, бо я вже побула там у всіх таких замках цікавих, великих в минулі рази. Ну, а ночі, коли їдеш, все ж таки, якщо розумієш, що тебе маршрут тисяча дев'ятсот кілометрів, то, звісно, колись починає рубати. Ну і коли починає рубати, спать, то ти вже хочеш просто тупо впасти десь і заснути. Так їхали посеред якогось містечка, побачили, стоїть така площадка більш-менш нормальна, як стоїть там машина. То ми зупинились, переночували в ній, в своїй машині. І зранку поїхали далі. Ну, завжди їздимо по своєму навігатору, а цього разу він нас підвів у Чехії. Там був такий збій, ми потерялися і на силу добралися до той Праги. Коли щось подібне було у Братиславі, коли карти показували одне, а там зовсім все інше. Ну і те ж саме було в Чехії. Ну і заодно там були лівні, дуже погана погода. Ну і так можна сказати, що перший день це був один шлях кермом і дивишся все, що по боках. Звісно, була б можливість, я б так би їздила кожен рік. Дуже чудова дорога, дуже пригоди оці всі. Ну просто супер. Ніхто ніде мене не зупиняв, камери мене не зафіксували, як показав рік, нічого мені не прийшло, привітів ніяких. Ну, а коли мене там зупинили, австріяки, ну вони намірено гналися чомусь за мною, за моєю машиною, хоча нічого не порушувала, але їм так чесалися руки щось знайти, що вони зупинили.
Пересняли всі наші документи, перевірили машину. Ну і тільки побачили, що третій пасажир ззаді був не пристегнутий, оштрафували на п'ятдесят євро. Ну, а, та, а все інше було добре.